Вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні та подякувати ветеранам за їх подвиг лідер Радикальної партії Олег Ляшко приїхав у міста бойової слави Житомирщини. Біля пам'ятного знаку загиблим воїнам Другої світової війни у Олевську лідер Радикальної партії згадав події сімдесятилітньої давнини і тих, хто віддає своє життя за Україну сьогодні.
Хтось називає Велика Вітчизняна, хтось Друга світова. Для нас, українців, це війна, де майже десять мільйонів українців загинуло, щоб зупинити фашистську навалу. Треба пам'ятати подвиг, героїзм наших дідів, бабів, царство їм небесне, здоров'я тим, хто живий, і високо нести прапор перемоги. На жаль, і сьогодні, через сімдесят, більше ніж сімдесят років після війни, на нашу землю знову прийшла війна, знову агресія, знову проливається кров. Але перемогли фашистів, переможемо і рашистів.
З подарунками Олег Ляшко завітав і до дев'яностооднорічного ветерана Другої світової війни Опанаса Яснюка.
Завдяки вам Україна сьогодні живе, ми незалежна країна, є українці, які говорять рідною мовою, живуть на своїй рідній землі.
Старайтесь, щоб всі міри робити в Верховній Раді, у правительстві, щоб прекратити цю війну.
Правильно.
Це вбивство, це страшно. Це, це, він, я представляю собі, як люди там страдають, в особливості в зимній період, тому що я бомба.
Не дай Бог.
Це, робіть все, щоб прекратити війну.
На місцевому ринку лідер Радикальної партії поспілкувався з місцевими виробниками сільськогосподарської продукції.
Зараз боремося, щоб підняти ціни на молоко, щоб мінімальна закупівельна ціна була п'ять гривень за літр. Бо он купив зараз молока. Що таке? Банка сметани двадцять гривень. Хіба це гроші сьогодні? Чи півтора літрова пляшка молока п'ятнадцять гривень? Хіба це гроші? Зрозуміло, що ні. Тому ми боремося, щоб була висока ціна на молоко і пенсія мінімум три тисячі гривень, щоб була на місяць пенсія. Тому що ціни на газ і все інше, хоч вішайся з тими цінами.
У Коростені Олег Ляшко вшанував пам'ять загиблих покладанням квітів до пам'ятника героям Другої світової війни. Не обійшлося без поточних проблем. Міський голова поскаржився народному депутату на те, що у Коростені вже багато років не може добудувати хірургічний комплекс міської лікарні.
І що таке п'ять мільйонів? За те це буде госпітальний округ, це буде лікарня, це куди приїжджатимуть тисячі людей, які отримуватимуть хірургічну допомогу всіх видів, які отримуватимуть якісну медичну допомогу.
Виділимо, да.
Тому взяти на контроль, добудувати, гроші знайти, виділити і зробити людям лікарню.
Зрозумів? З Турбасом зустрінуся. Зробимо. Все зробимо.
Зрозуміло?
Зрозумів, Олег Валерійович.
Отож.
З Турбасом зустрінуся вівторок.
Оце отак усе робиться у нас.
Вівторок.
Залізна дисципліна, залізна відповідальність, Лідер сказав, має бути зроблено.
Привітавши ветеранів Другої світової війни у місцевому геріатричному пансіонаті, Олег Ляшко рушив у Малин на зустріч з ветеранами та місцевою громадою.
У Малинському районі шістдесят-сімдесят відсотків людей – це пенсіонери. Значна частина з них не має можливості ні ліки купувати, ні лікуватися. Он два дні тому президент Польщі Дуда підписав закон, який польським пенсіонерам кожний місяць безплатний набор ліків від тиску, від серцево-судинних захворювань, від головної болі, від простуди. Чому в Польщі можна, а в Україні не можна? Чому у нас сто шістдесят тисяч людей помирає щороку від серцево-судинних захворювань? Тому що в них немає елементарних коштів купити таблетку від тиску. Тому ми пропонуємо вирішити цю проблему за рахунок держави, надавати безплатні ліки від серцево-судинних захворювань. Мінімум сто тисяч людей можна в рік врятувати українців, коли надавати ці безплатні ліки.
На думку Олега Ляшка, піклуватися про ветеранів Другої світової війни потрібно діями, а не словами. Лідер Радикальної партії пообіцяв, що його політична сила у Верховній Раді зробить все можливе, аби полегшити життя українців.